У мене який був підхід? Я записував кожне, ну, питання, всі питання, які були на кожному техчеку, і порівнював, що на деяких техчеках вони збігалися. І коли я вже доходив до реальних співбесід е- із роботодавцями, то я помітив таку тенденцію, що багато питань, вони от реально були ідентичними, як на техчеку. І я такий: окей, ну це я вже знаю, але, звісно, були питання, е- до яких мене життя не готувало, ні Mate, ні життя, ніхто. Е, ось, і я їх теж виписував, і потім я е, шукав відповіді на ці питання в інтернеті, вивчав їх і помітив, що от на останніх уже співбесідах, там уже там десяті, двадцяті співбесіди, я вже там вісімдесят-дев'яносто відсотків питань знав відповідь, бо воно все, все от триста питань, і воно тако по, по кругу.
Ну, тому що це ті списки.
А це cheating чи ні? Це cheating чи ні?
Ні, це не cheating. Ну, як може бути cheating, якщо тобі одні й ті самі питання задають? Ну, який cheating? Це не cheating, це, це безалаберність і, типу, лінтяйство зі сторони інтерв'юєра.
Да.
Ну, тому що це оце сто питань для співбесіди по фронтенду, їх просто переставляють місцями.
Сто відсотків.
Вони мене бісять страшно. Ужасно.
Так, так, так. А, ну, насправді, інтерв'юєру потрібно задавати одні й ті ж самі питання для того, щоб порівняти людей, коли в тебе є якийсь потік людей, і тобі потрібно їх порівняти, тобі потрібно задавати одні й ті самі питання.
Так, але, але по-іншому, по-іншому.
Але чи, але чи повинні бути це, да, чи повинні це бути топ сто з списку?
Е, в жодному разі. Це, це мають бути питання під проєкт, під стек і під людину.